Учасникам дорожнього руху. Чим порушив пункт правил 15.9 ПДР України.
Да.
Значить, під час розгляду справи ви можете знайомитись з матеріалами справи, надавати пояснення, заявляти клопотання, надавати докази. Також можете користуватись послугою адвоката, послугою перекладача. Якщо мова, яка ведеться провадження, вам не зрозуміла. Мова зрозуміла, розумієте мене?
Нет, я вас не понимаю.
Це державна мова, ви ж українець.
Я зупинився убрать ошибку з машини.
Давайте ви зараз будете відповідати по суті заданих вам питань. Мова зрозуміла, розумієте мене? Так чи ні? Ви розумієте те, що я вам зараз повідомляю?
А ви розумієте, що я вам говорю?
Я буду вважати, що ви розумієте. Значить, користуватися своїми правами бажаєте, ті, що я вам тільки що зачитував?
Ви, наверно, глухі.
Користуватися своїми правами ви будете?
Ви, наверно, глухі. Машина остановилась на одну минуту, ошибку убрать. А ви пишете протокол, да? Приходите вже все, налетіли, все, враг народу. Я просто зупинився убрать ошибку. Машина не двигалась.
Це ви вже надаєте пояснення свої, так?
Да.
Значить, дивіться, я вам також повідомляю, що згідно статті 63 Конституції України особа не несе за відмову від дачі пояснень відносно себе, родичів коло, яке визначено законом. Я ваші усні пояснення почув.
Хорошо, добре. Що дальше?
За дане правопорушення вам відійдіть з проїзної частини.
Я йду, йду. Сейчас ТикТок нафиг вы. Вот эти вот челы, остановка. На остановке держат. І розкажуть, що я зупинився на одну минуту. І прийшли, все фотографірують, все. Мої права, все як має бути.
Продовжуємо розгляд адміністративного.